Я хочу зачитати заяву відповідно. Ми, депутати Білоцерківської міської ради сьомого скликання, обрані від Української народної партії, заявляємо про створення в міській раді депутатської фракції Української народної партії. Головою фракції обрано Степана Жданюка.
Ну, в першу чергу хочу привітати всіх обранців, побажати успіхів, міцного здоров'я, бути гідними довіри наших виборців. І дозвольте передати велике привітання і благословення на діяльність цієї ради від Шарка Йосипа Степановича, який за п'ятнадцять хвилин до початку нашого засідання в телефонному режимі просив, е, вірніше, поблагословив нас і передає величезні вітання з надією на мир, успіх і благополуччя нашого міста.
Шановні присутні, Юрій Рабий. Е, Я балотувався в кандидати в депутати від Сили людей, набрав дев'яносто один голос, що означає, що я десь восьмий по, взагалі по списку всіх депутатів, але законодавство передбачає такий хід, що я не є депутатом. <clears throat> В той же час я хочу запевнити вас, депутати, що я, як представник громадськості, буду дуже активним і будемо контролювати вашу діяльність. Не дамо вам халтурити можливості. І хочу попросити <clears throat> Сергія Івановича в тому, щоб в нашій міській раді новій всі були би, не було б своїх і чужих, не було б так званих однопартійців і там кумів, зятів, ще когось. Я вірю, що ми так і будемо. Я не знаю, хто організовував цю, ну, хто є організатором, але перед виборами, <clears throat> я перепрошую, що я хвилююсь, я пастор церкви Світло Зорі, але в нас немає державної релігії в нашому, в нашій країні. І чому представники всіх конфесій тут не благословляли? Я роблю перше зауваження, якщо це ви, то вам. І, і надалі буду робити. Дякую всім, благословляю. Я вірю, що в нас буде нова Україна, і ми виправдаємо довіру наших виборців. Дякую, благословляю.